Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу, шановні підписники, шановні учні, випускники нашої автошколи. Сьогодні <clears throat> останній день зими, а отже, з завтрашнього дня вже почнеться пожвавлення на автомобільному ринку. Як всі знають, весна – це період покупки автомобілів. Як же підібрати, хочеться дуже вам розказати, для того, щоб ви не попадались на вудочку перекупщиків, для того, щоб ви не, не придбали автомобіль, який потім вам буде приносити значні проблеми, значні капіталовкладення і ніякого задоволення в майбутньому. Що треба знати? Сьогодні я спробую вам пояснити на прикладі двох автомобілів нашої автошколи. Це Nissan Almera і Audi сто. Спробую пояснити вам, як обрати автомобіль самотужки, не, не звертаючись до когось за допомогою, яка може коштувати деяких фінансів, так скажімо. Не зайвим сказати, що бувають не дуже порядні підборщики, які не, не дуже розуміють, що вони роблять і що обирають. Хотілося б розпочати із самого основного, з кузова, адже кузов буде це найкоштовніша деталь вашого автомобіля, і якщо кузов у непригодному стані або близький до непригодного стану, такий автомобіль брати вам не варто. Чому саме ці два автомобілі? Ось цей автомобіль, він свіжопригнаний, як зараз люблять у нас наш народ, із Європи. А це автомобіль, який вже і старіший, і тривалий час він знаходиться на наших просторах і вже побачив дуже, дуже, дуже і дуже багато. Ну і за пробігом. За пробігом на цьому автомобілі оригінального пробігу десь біля ста тридцяти тисяч. На цьому автомобілі далеко за триста, тобто різниця. Чому я одразу вам про пробіг? Тому що непорядні продавці, вони загалом скручують пробіг. І якщо ви прийшли і подивились просто на одометр, то вам це може нічого не дати абсолютно. Як же обрати? Найперше, до чого ви маєте прийти, це підійти до автомобіля і подивитися на скло. Конкретно цей автомобіль Nissan, він двохтисячного року випуску. Значить, отут має бути нуль і точечки. Якщо б він був дві тисячі третього, то тут би була трієчка, там, чи дві тисячі шостого, там, шістка і так далі. І маркування ці мають бути однакові на всіх стеклах. Маркування, от Nissan, от вам фірма, яка випустила, от вам нуль.
Так само тут, так само тут. Ну і взагалі, по, по всій машині я не, не буду зараз проходити, тому що ну, тут всі е, стекла, вони рідні. Рідні. Тепер що ми маємо на цьому автомобілі? Маємо лобове скло. Машина дев'яносто першого року, тут у нас вже чотирнадцять. Тобто лобове скло вже міняне. Йдемо далі. Тут взагалі маркування. От, вісім, восьмого року. Тут взагалі без маркування. Тут маркування ось у нас дев'яностий рік. От оце дев'яностий рік, це його буде оригінальне. Скло може відрізнятися на рік раніше, ніж випуск автомобіля. Таке буває. Тобто, ну, на цьому акцентувати увагу. От дві тисячі четвертого року скло, бачите? Що це означає? Це означає, що автомобіль вже в своєму житті побачив дуже, дуже і дуже багато чого. Зокрема, ця машина, вона була бита. Бита була от сюди, в цю частину. Дивіться, от ще про це вам розкаже зазор. Якщо стати рівненько так, то видно, як двері виступають за крило. Оце вам ще один індикатор того, що машина вже побувала в Д Т П. Якщо взяти цю машинку і стати позаду, дивіться, рівненько натягнути погляд, да? Тут ніде воно нічого не виступає. Тобто машина ціленька. Чи далі на що варто звернути увагу? Це будуть у нас фари, фари головного світла. Ну, але ж по фарах, <clears throat> дивіться, по фарах вони вже за роки, ось маркування, тут же фари міняні. Але машина, повторюсь, Д Т П не була. Фари вже стоять від е, фірми Депо, це стоїть лютий Китай. Фари у даній моделі Nissan міняються, тому що <clears throat> оптика ставиться лінзована з заводу. І лінзи дуже е, швидко е, випалюють світловідбивачі на, на фарах. Тому фари ці можуть просто мінятись за віком. В Audi вже йде інший розклад. Тут фари у нас стоять зараз. Тут фари, ось маркування, дивимося. Маркування, ось оці циферки мають тут сімсот сімдесят вісім. Значить, тут або сімсот сімдесят сім має бути, А ні, от сімсот сімдесят вісім. Тобто фари однакові, але ж дивимось, теж депо. Тобто фари тут міняні і поворотники міняні. І зазор, зверніть увагу. Бачите, палець майже пролазить, от нерівно стоїть. Значить, машинка і вперед отримувала, не тільки взад. На цьому автомобілі, бачите, зазор рівненький. Стоїть резиночка ось культурна, все красиво. Тобто тут, хоча вони і мінялись, але слідів Д Т П тут немає. Значить, далі. Найбільше цікавить завжди людей, коли ми дивимося на кузов, фарбована ж машина чи не фарбована. Значить, ну, є окремі спеціалісти, які, не знаю, на відтінок, може, чи ще якось відрізняють, фарбована машина, не фарбована. Ну, але для всього є спеціальні прибори. В мене він ось такий. Це не реклама, просто товщиномір. Він досить недорогий. Все, значить, включаємо. І зараз будемо уважно дивитись на його показники. Важливо, поверхня має бути чиста. Якщо вона мокра, грязна, показники товщиноміра вони будуть неадекватні. Міряємо. сто три мікрони. Значить, для розуміння, від <clears throat> вісімдесяти до ста п'ятдесяти, конкретно на цьому приборчику є різні, їх дуже багато. І показують вони кожен своє. Конкретно на оцьому від вісімдесяти до ста п'ятдесяти це рідна фарба. От бачите, крило рідна фарба. Двері рідна фарба. Інші двері рідна фарба. Але варто <clears throat> дивитись, відкрию вам невеликий секрет, двері можна поміняти. Можна поміняти в колір, можна поміняти на нефарбовані. Тому найбільше варто вам ось дивитися на стієчку і на кришу. Якщо тут показники в нормі, от бачите, дев'яносто, криша, рідна фарба. І от стієчка у нас іде вісімдесят один. Фарба рідна. Все. Ну а тепер покажемо вам нерідну. Беремо капот Audi. триста шістнадцять, двісті сімнадцять, Беремо стієчку, в яку ми точно знаємо, що приїжджало. Міряємо двісті вісімдесят чотири, триста тридцять п'ять, крило, сто вісімдесят сім, фарбоване, сто дев'яносто чотири, кришка багажника, двісті двадцять один. Що це свідчить? По-перше, були <clears throat> пошкодження. Пошкодження, які е, ремонтувались, на жаль, не заміною деталей, а рихтовкою і подальшою перекраскою елементів. Чим це погано? Рихтований і варений метал, він завжди буде у вас ржавіти швидше, ніж метал, який не деформувався ніколи. Якщо <clears throat> відремонтовано непрофесійно і е, вирівнюють не спотером, не витягують вм'ятини, а просто витягли, як могли, і великий слой шпаклівки. Все. Потім затерли, і воно наче буде вам рівненько, все гарно. Але під шпаклівкою, шпаклівка має <clears throat> дуже такий, таку властивість негативну. Вона натягує вологу. А коли вона натягує вологу, метал під шпаклівкою, під фарбою ржавіє. І коли вже у вас, ну от зараз на капоті там десь я бачу тріщину. Десь тут була та шпаклівка. Ось, бачите? Оце тріснула шпакльовочка. Все, воно вже не тримається. Під нею швидше за все буде ржавчина. І коли цей кусочок відвалиться, то вже рятувати деталь буде пізно. Дуже пізно. Доведеться робити дороговартісний ремонт з заміною, з перекраскою і так далі. Ще на що треба звернути увагу. Дивіться, на салон. От якщо взяти салон Audi, воно видно, що він вже такий пошарпаний. І основне педалі. Подивіться, педалі витерті. Да? Конфігурації малюнка на них вже немає. Що це означає? Це пробіг далеко за двісті тисяч. Дуже далеко за двісті тисяч. Тепер зверніть увагу на педалі у Nissan. Ось вам структура педалей. Накладок, точніше. Вона ще збережена досить гарно.
Далі на що можемо звернути увагу? На руль. Добре, якщо він отак от в чехлі, там все. От бачите, він вже тут під чехлом витертий і гладкий. Якщо нема такої от структури тут, то це значить, що вже дуже-дуже, дуже, дуже довго машиною користувалися. А пробіг великий означає що? Означає неприємності. Це ж добре, добре, якщо е, за цей пробіг були гарні господарі, своєчасно обслуговували автомобіль, своєчасно дивилися за ним, своєчасно проводили е, поточний ремонт, капітальний ремонт і так далі. А якщо цього всього не робилось, то цей ремонт доведеться проводити вам. Ну, для е, розуміння взяти ремонт, наприклад, двигуна капітальний, це вам обійдеться від тисячі доларів. Від тисячі доларів. І дивлячись далі, яка машина, може закінчити це і п'ять тисяч, і скільки завгодно. Якщо ви не вгадали з кузовом, ну, середньої руки майстри де-небудь в гаражному кооперативі за переварку, за заміну елементів візьмуть від п'ятисот доларів, за перекраску від тисячі двохсот доларів і підготовку до перекраски. Тому е, завжди звертайте увагу на те, що ви купуєте. Е, от такий коротенький вам огляд двох машин по кузовах. В наступній серії ми знімемо, як обрати двигун, як побачити, що йому вже приходить кінець, або він ще може поїздити. Ну і звернемо далі окрему увагу на ходову частину, на, на коробку передач і так далі. Значить, якщо ви не впевнені в своїх силах, не можете обрати автомобіль самі, можете звернутися до професійних автопідборщиків або ж до людей, які на цьому розуміються. Можете також звернутися для наших учнів. Наші учні можете звертатися до нас. Ми вам допоможемо, якщо буде потрібно. На цьому дякую за увагу. Дивіться наше відео, дивіться наш YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь. Дякую, до побачення.